Доброго дня, любі малята! Запрошую вас помалювати. А кого ми будемо малювати, відгадайте. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Так, це зайчик. А пригадайте, діти, яка зараз пора року? Так, зима. Тож зайчик наш буде мати шубку якого кольору? Вірно, білу. А для чого зайчику взимку біла шубка? Щоб ховатися на снігу від хижаків, від вовка та лисиці. Давайте розглянемо, що є у зайчика. Тулуб, голова, на голові оченята, носик, ротик, позаду хвостик і чотири лапки. А які вушка у зайчика? Довгі, а хвостик короткий. Тож сьогодні ми намалюємо зайчика у білій шубці, але спочатку розімнемо наші пальчики. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять піде. Молодці! Для малювання сьогодні нам знадобиться аркуш паперу синього чи блакитного кольору, на якому зображений контур зайчика. Фарби біла, розведена у тарілоці, та чорна, також ватна паличка та серветка. Сьогодні ми будемо використовувати метод штампування. Для цього беремо серветку, мнемо її і робимо з неї кульку. Це буде наш штамп. Вмочуємо його в білу фарбу і починаємо штампувати з голови. Спочатку проходимо по контуру. Намагаємося за контур не виходити.
Ліва ручка тримає аркуш. А потім штампуємо в серединці. Зафарбовуємо серединку. Ось намалювали ми зайчика. А що ще не вистачає нашому зайчику? Так, оченят і носика. Ватну паличку вмочуємо у чорну фарбу і малюємо око і носик нашому зайчику. Ось такий гарний зайчик у білій шубці у нас вийшов. Малюйте, діти, я вам бажаю успіху і прощаюся з вами. До побачення, до зустрічі!